Виходь, Арсенко, усім привіт. Ми приїхали забрати Златусю.
Мамуся йде.
Боже, я навіть ключі забула від того всього в машині.
Йде?
Іду, іду, іду.
Мамуся.
Тільки дзвонила, сказала забрати дітей, тому що іду, йде, йде, йде твоя мамуся.
Мамуся, йде?
Тому що замінування школи. Ходи, ходи, скоро, скоро, скоро. Йдем, йдем. Ми вже тут біля школи приїхали, зараз заберемо Злату і їдемо додому. От бачу, всі діти на вулиці чекають батьків.
А поможе веселю, а поможе веселю.
Арсенко каже, допоможе ЗСУ. Так?
А поможе веселю, а поможе веселю.
Допоможе ЗСУ. Правильно.
А поможе веселю.
Так, а от я свою Златусечку бачу.
Мама.
Потім приїде. Налякала Злат?
Угу.
Так. А як то було?
Директор прийшов і всім сказав вдягатись.
І виходите, так? Ой. Арсенко! Арсенко так де всаді. Ходи. Скоро, скоро, йдемте. Так, ми зараз їдемо додому. Я якраз виправляла волосся, а повністю не випрямила. Зараз виправлю вдома повністю. І все. І отак нас. Зараз мама відкриє.
Ви не канине!
Давай. Героям слава!
Ви не канине!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Очень.
Ой, какашка. Та. Це ще м'яко сказано. Сідайте. Опа. Все.
Твоя.
Ой, капець. Отак. А якого уроку не було?
Не було математики.
Боже, я навіть не бачу, яка то зараз година. Я поки ми проснулись, поки поснідали, поки я себе привела в порядок, помила голову, це все.
А знаєш, я тепер сиджу біля вчительки.
Так. Ну це добре, біля вчительки сидіти.
Ей, то чого я сняй, мама?
Що? Так, все, їдемо, їдемо, їдемо звідси.
Я не сильно не бачу. Я дуже хотіла біля вчительки сидіти.
Дуже хотіла?
Угу.
Ну, бачиш, твоя мрія здійснилась.
Як чогось дуже сильно хочеш, воно здійснюється.
Мам, їдемо в тебе. А ми маємо ще в тебе поїхати?
Ні, ми їдемо додому.
Три.
Бачу, там садочок теж, напевно, замінований, бо тому що всі
Два. Два. Три.
вчителі вийшли.
Мама.
Ми приїхали з Арсенком на огляд повторний. Ми були, антибіотики всі пропили.
Привіт.
Перейдемо, хай йому вушка знову глянуть.
Привіт. Мам, я не хочу.
Що? У тебе видно, чекай, дай я тобі поправлю той.
Привіт.
І ще хочу в лікарки запитатися, що то в нього таке є. Він мене погано чує. От, наприклад, я отак можу у нього щось запитатися, біля нього стою. А він каже, мама, що що? Каже, я тебе не чую. А, наприклад, здалеку, наприклад, коли кличу його, там кричу Арсенко, ходи сюди, він мене не чує. Я маю аж дуже голосно чуть не зірвати горло, щоб він мене почув. І то так, знаєте, перепадами. Деколи буває, деколи не буває. Добре, не знаю, що таке. Зараз запитаємося, що в лікарки. Що то таке? Надягне на вушка. На вулиці нібито, знаєте, сонечко світить, але так, такий вітер холодний. Ну, відчувається, що зима, осінь. Ну і скоро зима. Не так, як весною. Тож отак там. Куди Арсенко? Арсенко так завжди взаді йде. І потім Діана приїде.
І ми поїдемо в центр.
Так.
Дуже великий навіть.
Той новий епіцентр. Діана хоче поїхати. Ми вже вдома. Діти гуляють, от у нас сонячна погода, теплесенько, але через півгодини я їду Златусю відвезу на танці. Сказала нам лікарка, що Арсенка ще є запалення вух трохи. Вона казала, що воно так скоро не проходить це запалення, і в нього ще є трохи нежить. Знаєте, по вигляду він здоровий, але все рівно він ще носиком добре не дихає. Вона ще виписала там краплі, потім від алергії, всяке таке. І то, що я в неї питала, що він мене погано чує, вона перевірила, кликала його, і пару разів він її не чув, хоч він от стояв напроти неї. Аж коли вона там підвищила голос, тоді він її почув. І та так, знаєте, я так зрозуміла, нема від того крапель, нічого. Вона сказала, як зробити. Я таке вперше чую. Ну, то зрозуміла, що вперше, бо такого ще нас не було. Купити жувачки, там Орбіт, Діор, всяке таке, без цукру. І він має жувати ту жуйку 3 рази на день по 5-7 хвилин. Казала, 7 забагато, ну, щоб хоч би 5 прожував. Щоб дати Златусі, щоб Златуся його навчила. Бо пам'ятаю, одного разу Діана йому дала жуйку і каже, бо він хотів, дала йому жуйку і каже Діана, але тільки пожуй і виплюни, її не можна глотати. Діана каже, Арсенко, віддай мені жуйку. А він каже, нема, він її глотнув. Тож буду сидіти і дивитися, як він її жує. І для чого це потрібно? Я так, як то, <laughs> навіть не знаю, як то об'яснити, бо коли ми жуємо, там щось якби нібито відкривається чи що, і та з барабану сірка би має якби вийти, коли ми щось жуємо. От працює щелепа, воно якось там доходить доверх, і та з барабану нібито якби сірка має вийти. Тільки таким методом от ми можемо вернути слух трохи. Ну, не трохи, повністю. І все. Так робити 10 днів. Бо тому що вона говорила, що можна ще одним способом, це якби така є грушка, повітря туди впустити, так якби нібито промити чи що. Але вона казала почекати ще, тому що це неприємна процедура, і нібито таким діткам не дуже можна таке робити, хіба що в таких крайніх випадках. І якщо, наприклад, Арсенка до наступного разу, ми маємо прийти через 9-10 днів до неї, і якщо йому нічого не пройде, ну тоді це вона буде робити. Капець, так не хочеться. Але я маю надію, все пройде, будемо жувати ту жуйку. І це все. Я <laughs> таке вперше чую. Ну, ладно. Але вона говорила, це обов'язково її жувати після, ну, як він поїсть. Там пройде час і тоді жувати. І все. Арсенко <laughs> таких шляхів не шукає. Через листочки. Чекай мене! Арсене! Самі перший.
Хочу коту.
Доброго вечора, ми з України.
Я можу ближче під'їхати.
Може ближче, та я можу так.
Ти не зближувала.
Так. Сказала сестра, приїду, заберу тобі дітей і навіть Арсена. Ну, бо тому що Арсен не завжди хоче їхати. Потім прийшла, каже, ти їдеш зі мною.
Це пуста.
Але потім каже, ти відпочинеш собі, думаю, боже, на дивані, полежу собі, подивлюсь якийсь фільм. Угу. А.
Нема чого.
Їду. І я буду за ними дивитися. А що за ними дивитися, якщо вони за мною все рівно будуть бігати?
Я буду від тебе забирати.
Та, я собі можу це представити, як це буде виглядати. Так як я була говорила, ми їдемо в Епіцентр. Яна казала, що там є якесь кафе дешеве.
Всім привіт!
Дуже ж там дешево є.
Все,
Подивимося. Вона каже, о, ще й огляд знімеш. Я кажу, я вже була в Епіцентрі. Я вже знімала. Вона каже, нічого, щось нове знімеш. Тож знімлю вам, що там є. А взагалі напишіть в коментарях,
А тебе?
на що вам подобається дивитися більше. На посуд, може на якийсь одяг. Ну, що там, ну, що вам подобається. Я буду, як їздити кудись, буду це знімати. Нібито я все знімаю, але можливо вам щось іменно конкретне подобається. І отак. І ще хочу купити ту форму силіконову. Подивлюсь, яка там є.
так. Повикидувала, все тепер купляти буду.
Так, то взагалі було ніяке. О, дивіться, який захід сонця гарно.
Мама, а купиш формочку ведмедик?
У нас є формочка сердечко, а мама просто купить таке, як для кексів. Тож отак там їдемо трохи, розвіємося, погуляємо, посидимо, подивимося, що там є ще в центрі, бо ми ж там все не пройшли. Там не так легко все пройти і оглянути за пару годин.
Півдня не хватить.
Там, ну та, точно, півдня не хватить. І, можливо, ще заїдемо в Ашан.
Так, Юск.
В Юск, так. Я вже навіть не знаю, чи робити огляд того магазину, бо тому що я вже і не раз робила, і мені здається, що там я вже зняла, що можна і не можна. І меблі, і це все. Ладно, щось познімаю.
А де камера?
Яка камера?
Ну ж камера.
Далі є. Будеш бачити, не почну всі призупиняти, так гусочкою будуть їхати біля камери, щоб той. А потім після тої камери, як зразу на газ.
Всі зразу.
Так, всі зразу, моментально. Тож отак. Боже, де гарно я на камері. Захід сонця, його так гарно світить. Дуже. І отак. Тож, так як я говорила, знімлю огляд. А якщо вам там щось може не сподобається, то просто перемотаєте.
А ти я на 20 гривень, 50 гривень.
І все. <laughs> Я забула Златуся взяти 50 гривень.
Мам.
Ну, чесно. Та в мене є, я тобі дам.
О, ми хочемо багато жвачок купити.
Ага, жувачок.
Пала, пала.
Ой, я забула тобі каву, кажу каву, капу взяти.
<laughs> Зараз походила, мовчала.
Та зараз ходила
А це прикольно, коли хочеш тишини.
<laughs> Чоловік каже, класно, коли Златуся в капах.
Я все одно буду говорити.
Що ти кажеш?
Все одно чуть-чуть можу говорити.
Та така во-во-во-во-во-во-во. І вона сьогодні цілу ніч спала в капах.
І не плакала?
Ні, я заходила була 3 рази, бо мені було цікаво, чи вони з рота не випали.
<laughs> Не вилетіла.
Все було нормально, а так виглядають такі, знаєте, як губи.
Знаєш?
Такі надуті.
Знаєш, як в дитинстві соску дітям малі викидають.
А коли я проснулась, то вони в мене впали були.
Та, вона як проснулась. І я ще дуже переживала, що щоб часом Арчі не зайшов в кімнату під час того, коли в неї вони випадять, щоб не погриз.
Тата. Та. Де?
Коротше, я Арчика тримала біля себе, як могла. А зранку я прийшла, вона вже була без кап.
О, бачиш?
Не знаю, коли вона їх виплюнула. Ну, але я ж не буду цілу ніч сиділа там. А так спостерігала. Представляєш, Андрій просинається, а я сижу там на стільчику <laughs> біля Злати і наблюдаю. І так 1,5 року.
Або знаєш, няньку таку купити камеру, як для маленьких діточок.
Ага. Це точно таке відео. І що? Буду, типу, буду лежати?
Дивитися, заглядати, знаєш, десь там годину проснулася, заглянула.
Так. Ладно, все. Казали, що огляд, тут в мене огляд кожного місяця, а в Злати кожних 2 місяці. Будемо їздити. Так, і ще потрібно в аптеку заїхати. Арсенкові купити це все.
Защипни.
Арсенку, защіпнись.
Арсенко,
Защипнись. Я чую.
зачіпайся.
Защіпни його, Злату.
Ну, Я так завжди люблю. Я так не можу.
А Златусь, зачепни його двом. Ще й круасан придусили.
Я просто вмію. Так. А є, ото.
Тож так, їдемо. От під таку ми музику їздимо.
А я тобі восени виорю города, виорю, виорю, та й ще заболочу.
Надіюсь, мене Ютуб не заблокує.
Дай кума, коли я захочу.
Сестра таку смакоту дітям замовила. Це Златусине, в неї з какао.
І ще какао.
Та.
Тут на какао намальовано сердечко.
Діана собі взяла такий пляцок. Теж так апетитно виглядає. Там чай.
У мене тут какао сердечко.
А Арсенкові пішла замовляти картоплю фрі. У нас Арсенко любить тільки картоплю фрі. Так? А я собі взяла чай. Більше нічого, тому що в мене шлунок болить. Звичайно, так хочу тістечко, або якийсь тортик, або ще щось. Але нічого не буду замовляти, бо знаю, що потім буду мучитись, потім буде ще більше шлунок боліти, тож ліпше почекаю трохи.
Хоч.
І отак. Ні, Златусь, я не буду. Тільки чай в мене, такий трав'яний. То так гарно. Ми сіли на другому поверсі. Що ти, Арсенчику? Га? Давай мама тобі зніме шапочку, курточку. Та Арсенко так картоплю чекає.
Я хочу то кофі.
Ну вже зараз готується і будеш їсти. Потім ціни вам покажу. Дуже дешево. От Арсенко дочекався картоплі. Та няня?
А де я чай свій діла?
Не знаю. Такі <clears throat> тут ціни. Ці 36 гривень. Той, що Златуся їла. І круасани. І чай той, що я пила, 24 гривні. Так. І отут ми сидимо на другому поверсі зразу. А там піцу роблять, всякі бургери і картоплю фрі.
А я вас бачу. Тут немає батуту. Що? Такий класний, мішка. Отакий мені щось потрібен. Як цей наборі. Але набір не хочу. 340 гривень. І все. Більше силіконового немає. Є ще отакий. Або десь бачила отакий. А тут пише, що це для випікання хліба. Та але немає різниці, якщо там би випікала кекси. Не знаю, ми ще поїдемо в Ашан, подивлюсь в Ашані. Там всякі є. Що така формочка є. 420 гривень. Ці такі набори гарні. 400 гривень. І ці. Такий колір гарний, ніжний. Мені дорого. 49 гривень. Таке видно, що воно якісне. Ну і такі є. По 342, 362. Такі, а, і з цієї сторони. О, який кролик гарний. Такі мішки всякі. Коврики для випікання. 153 гривні. То навіть одяг дешевий. Наприклад, піжамка оця теплесенька така. 500 гривень. Бо я навіть дивилась Сінсей, там Сінсей теж. Там 500, 400 з чимось. Хоч Сінсей це, можна сказати, дешевий магазин. От навіть по 429. Та, оцей гарний такий. І тканина така приємна буде до тіла.
Заїхали в Ашан. Звичайно, хотіла таку форму, як для кексів, але оця мені більше сподобалась. Беру таку. Так, ми вже йдемо на касу і будемо їхати додому. Але перше заїду в АТБ. Потрібно там кефір купити, бублики. Ти так мене провожаєш? Йде зі мною. Кажу, ти так мене провожаєш?
Да.
Я йду, вона їде.
Треба ще раз є.
Та чекай, чекай, бо я не бачу, куди йти. Діти чекають. Ой, що з моєю камерою? Так. О, все, йдемо, Арсенко.
Все, папа.
Папа!
Все, папа. Погано трохи видно. Це називається пішла купити кефір і бублики. Що-що?
Куди йде?
Чекай, вона.
Та на танці.
На яку?
Ну, з 2:30 до 4:00. Хочеш її забрати? Га?
Ти не нервуєш.
Ну.
Я подивлюсь, може вона не піде.
Слухайте, що взагалі? Вона просто тут свої права качає, бо вона хресна.
Має повне право. Тут вся людина плаче.
Все, я пішла. Давай, папа. А тебе купила суміш овочеву, діткам актімель, кукурузу, сметана, кефір, банани, хліб, сушки. А тут у нас помідори, огірки. І взяла хурму. І ще такий сирок. І за це все заплатила 417 гривень.